Латвійці українцям Чернігівський військовий шпиталь отримав обладнання на 1 мільйон гривень від Асоціації міст Латвії. Завдяки іноземцям в закладі з'явились три новенькі апарати штучної вентиляції легень, щільова лампа для лікування поранень очей та медикаменти.
Всього входить 124 міста, і уявляєте, більше половини міст Латвії відгукнулися на наш таке звернення до них, і вони на своєму з'їзді 10 червня ще прийняли рішення рішеннями сесій міських рад, хто скільки може перераховувати. І от набрали нам таку суму.
Переказали кошти від благодійників на рахунок Червоного Хреста, котрий займався закупівлею та розмитненням життєво необхідного медичного обладнання для наших військових.
Ми передамо на госпіталь це всі три апарати, медичні препарати, і також ще буде зроблена закупівля на ті кошти, які ще передбачені на закупівлю апаратів.
Завдяки зусиллям латвійських та вітчизняних благодійників Чернігівський військовий шпиталь має чудову базу для лікування поранених армійців.
У нас зараз є 5 операційних сучасних з можливістю розгортання до 7 і 40 ліжок реанімаційних.
Крім того, латвійці проведуть курс навчання для лікарів на новому обладнанні.